У мене вже другий тиждень гостює мій рідний брат Ігор. У нас різниця у віці 17 років. Він цілком міг би бути моїм сином, якби я в 11 класі замість навчання чимось іншим займалась. Але я не про це сьогодні хочу вам розповісти, а розповісти про ось таку спокійну вечірню свою рутину, свою роботу. Вона починається із поливання ось тут вхідної зони, поливання усіх квітів. До речі, знайшла сюрприз в одній із сурфіній, це слимак, такий зеленкуватий, був один, сподіваюсь, він ніякої шкоди не наробив. Тут усе полила, тепер іду поливати розсаду полуниці, і ось тут ще її поливаю, і помітила, що вона вже готується на другий урожай. Це ремонтантний сорт Королева Єлизавета. Далі йду в теплиці. В теплиці тут все більш яскраво, дуже гарні квіти, кали в цьому році мене дуже тішать. Також полила ремонтантну полуницю і в теплиці, і помідорчики, чорнобривці. Тепер гайда покажу город. Питали давно показати кермек. Ось так він виглядає, деякі вже будуть цвісти. Також маю овес і льон, кукурудза, а помідори, які я навіть і не бачила, що вони вже такі мають гарні плоди, будуть вже скоро стигнути. І люфа, звичайно ж, є, ось вона вже зав'язує плоди. Картоплі трішки посадили, гарбузів в цьому році посадили набагато більше, на насіння. Ось така в мене вечірня робота, ще відео для вас зняла.